Так. Ось, тепер нам буде удобніше. А, і тут ще надо.
То давайте проложу, Тетяна Василівна.
Та нехай уже я проложу.
А то
Чого страшного.
мені навіть не віриться, що це,
Що вже скоро штани будуть, да?
що я в цьому приймала участь. <laughs>
Щось Ані сьогодні немає, странно.
Може, щось знову з нею, з малим.
Хоча би позвонила. Ну, тепер дивіться.
Угу.
Беремо, складуємо так, шовчик на шовчик.
Угу.
І отут, от отсюда ми повинні на сантиметр з верлочком. Ось, дивіться, бачите?
Угу.
Прикладаю верлочок до верлочка. І на 1 сантиметр должна зметати його. Потім я буду зшивати. Це середній зріз, ой, ну да, середній зріз, ми його з'єднуємо. Отут у мене должно чітко попасти шовчик, оця от лінія на лінію, бачите?
Угу. Угу. Поняла.
Я заходжу в цю лінію на 1,5 сантиметра від оцієї от згину.
Угу. Марія, ти брала ножниці?
Ось дивіться, бачите, як я зметала? Тобто по формі.
Угу.
Воно ніколи не должно бути більше забрано, отак як у нас є, на 1 сантиметр рівненько.
Угу.
І дивимося тепер, мені треба буде прострочити ось до цього моменту. Тобто, якщо ви будете строчити з цієї сторони, значить от цього шва, де в нас крокові, так, і виходимо від цієї лінії на 1,5 сантиметра.
Угу. Угу.
Тобто ось тут до сюди ви повинні його зшити.
Угу. Поняла.
О, зрозуміло?
Поняла.
Рівнесенько, оце должна в нас получитися ця величина. Оце точечка, тут закрепочка.
Угу.
Потім тут я буду робити розсічку і тоді вже будемо займатися застібкою.
Гульфик.
Да.
Угу.